10 лютого у Лозові розпочався щорічний чемпіонат з волейболу загальноосвітніх навчальних закладів міста. Урочисте відкриття проходило у ліцеї номер 4 У змаганнях беруть участь учні 97-го 2003-го років народження. Участвують сім команд на дві команди більше, ніж в прошлом році. Це вже якби достіження наше, достиження... Фізруков, которые проводять роботу зі школами, це команди загальноосвітніх шкіл номер 1 номер 3 та номер 12 колегіум номер 2 ліцей номер 4 навчально-виховний комплекс номер 8 та Панютінська школа номер 1 Чемпіонат буде проходити до 19 лютого. Кожний день йде по три гри, і одна команда відпочиває, так як сім команд непарно. Зараз йде другий тур. Таких, как бы, очень явных лидеров нету. В лидерах сейчас идет третья школа, идет четвертая школа. Первая школа тоже крепкая команда, но они еще не играли. Сегодня первая игра у них. Девушки играют по всем правилам волейбола, играют с трех партий до двух побед. Уже даже сейчас видно, что уровень волейбола среди девочек в школе довольно высокий, и поскольку. Дві нові команди, тока які завіли, заявились. Вони ще дівчатки маленькі. тому якби виступають не то, щоб слабо, але ну, слабше, ніж останні команди, які були прошлом году. Ну а так, в цілому, уровень дуже хороший вазовий. 11 лютого відбувся другий тур в спортивній залі загальноосвітньої школи номер 1 Вперше в чемпіонаті брали участь волейболістки Панютинської школи номер 1 ну, Трохи ну це ти дуже хвилюючі. А взагалі це дуже приємно. Ну, відчувати, що ти ну, щось можеш, що що ти щось можеш, ну намагатися е, грати краще. Ну також це ну дуже чудовий шанс покращити свої вміння гри. Ну, взагалі, ну це, ну, це така гра, де можна досконалити свої вміння. Це ну те, що найбільше мене вражує волейболі – це сильні подачі. Незважаючи на нерівні сили, запекла боротьба точилася між суперниками у кожному матчі, тож кожна гра була цікава та захоплююча. Маючи достатньо високий рівень підготовки, учні продемонстрували відмінну техніку, витривалість та волю до перемоги. Для Руслани та Катерини спортсменок зі школи номер 3 волейбол це не тільки гра, але й можливість відволіктися від буденних справ та поспілкуватися зі своїми друзями. Только занятие спортом но и общение с друзьями здесь я нашла много своих хороших друзей и здесь мы ну, действительно забываем о всех своих проблемах и как бы расслабляемся и это нам помогает в жизни ну я занимаюсь уже более четырех лет нравится мне этот вид спорта потому что здесь мы показываем свои возможности волейбол помогает нам забыть о всех проблемах которые есть и на тренировках мы укладываемся настолько насколько можем Волейбол це складний від спорту, який вимагає витривалості, концентрації, швидкості та командного духу. Глядачі насолоджувалися запеклою боротьбою команд у кожному матчі. Заздалегідь визначити переможця неможливо, адже команди дуже серйозно налаштовані на перемогу і докладуть максимум зусиль для досягнення поставленої мети. Нельзя нідацина не свого собільника. И нельзя быть уверенным, выиграешь ты или нет. Потому что это больше идет не физическая игра, а моральная. Когда ты можешь проиграть не только физически, но и морально своему сопернику. В любом случае, очень попасть в тройку призеров. Идеально будет, если мы станем именно лидерами. Но мы будем стараться. Спасибо этому виду спорта. У меня появилось очень много моих друзей. И моя команда для меня все. Очень э, понравилось играть в 12-й школе. Э, я... Мы играли в прошлом году? Нет. Мы не играли с ними еще, как с соперниками. Было очень интересно с ними сыграть новые соперники, новые да, возможности, свои, э, свои силы попробовать с другими участниками.